Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині АТБ. Подивимось з вами, що тут є цікавого по акційних цінах. Такий набір салатів по-корейськи від Розумного вибору. Загальна вага 300 грамів, ціна за упаковку 70 гривень. Капуста квашена від Розумного вибору 62 гривні та 30 копійок. В упаковці пів кілограма. Суміш салатного листя радічо, ціна 47 гривень за одну упаковку вагою 100 грамів. І є така суміш салатного листя італійська. Ціна 47 гривень. Апельсини по 42 гривні за 1 кілограм. Мандарини першого гатунку 60 гривень за кілограм. Ківі перший гатунок 137,50 за кілограм. Помітила, що яблука подорожчали. Томати коктейльні 120 гривень за кілограм. У нас тут при вході в одному АТБ, бачите, одразу є пиво. <laughs> Пивна діжка, м'яке світле 21 гривня 50 копійок і оксамитове, об'єм 450 мл. Пиво Опілля, віденське світле, літр та 100 мл за 31 гривню та 50 копійок. Титан, об'єм 1 літр, ціна 37 гривень. Пиво Оболонь світле, об'єм пів літри, ціна 23 гривні. Пиво Хайк, смак вишня, 25 гривень пів літра. Пиво львівське 17,15, об'єм 1 літр та 420 мл за 43 гривні. Нектар Джафа, смак вишня, 52 гривні і 10 копійок. Від Оболоні напій, об'єм 2 літри, ціна 23 гривні. Напій Біола, драгофрукт та кактус 28 гривень, 2 літри об'єм. Родзинки кишмиш 200 грамів 32 гривні. 29 гривень і 30 копійок ядра бобових арахісу. Вага 125 грамів. Абрикоси сушені цілі без кісточки. Вага 200 грамів, ціна 105 гривень. Манго сушене 69,60 за 100 грамів. Кокос сушений 57 гривень за 100 грамів. Волоський горіх сушений, ціна 40 гривень за 90 грамів. Фруктові чипси, кокос, яблуко, банан 63 гривні за 40 грамів. Фундук Зіба 86,50 за 100 грамів.
Персики половинками в сиропі 94 гривні 50 копійок 820 грамів. Манго шматочками у сиропі 63 гривні 425 грамів. Оливки чорні без рідини і без кісточок. Ціна 35 гривень і 20 копійок за 75 грамів. Оливки зелені без кісточки 49 гривень 280 грамів. Фрукти подрібнені, чорна смородина з цукром 67,50 350 грамів. Кукурудза суперсолодка 37 гривень і 30 копійок 340 грамів. Від Делюкс кукурудза ніжна 44,70 340 грамів. Огірки мариновані корнішони 78,70 680 грамів. Гриби печериці мариновані 69 гривень 280 грамів. Гірчиця від своєї лінії смачна лагідна 12,50 130 грамів. Від Щедро гірчиця медова з медом та корицею 120 грамів 15,60. Соус кисло-солодкий від Щедро 21 гривня та 70 копійок. Кетчуп приправка 30 гривень і 30 копійок за 250 грамів. Кетчупи від торгової марки Щедро 20 гривень і 50 копійок лагідний 250 грамів. Шашличний за 20 гривень. Майонезний соус салатний від Розумного вибору 350 грамів за 17,40. Приправа приправка натуральна до картоплі та овочів 20 гривень, є мексиканська або американська. Хрусткі крильця — це є паніровка хрумтезна від торгової марки Приправка 120 грамів 26 гривень. Приправа Торчин 10 овочів універсальна 60 грамів 20 гривень і 60 копійок. Вафельні коржі день у день. Такий варіант кольоровий, я б сказала, тут і коричневі, і білі коржі. 70 грамів 26 гривень.
Вафельні коржі день у день. Вони йдуть такі маленькі для солоних закусок бризолі 50 грамів 24,50. Вафельні кошики 15,50, 22 грами. Не знаю, скільки тут штук, не бачу. А, ось тут можна собі прикинути. Десь так плюс-мінус 10. 10 штучок. Батончики від своєї лінії. Є кокосовий, такий варіант і ще один варіант. Давайте пошукаємо от такого плану. Ось вони. По 10 гривень і 40 копійок 50 грамів. Шоколад молочний Лакмі. Ціна 40 гривень, є із різними начинками. Вага 190 грамів, залежно від упаковки. Шоколад молочний від Рошен з лісовим горіхом. Ціна 48 гривень. Желейні цукерочки Бебетто 37 гривень 180 грамів. Дуже великий вибір по акційній ціні від Рошен желейні цукерки 19 гривень і 30 копійок. Є такі з кислинкою, теж 70 грамів. Деліція, печиво цукрове, ціна 27 гривень 310 грамів. Прованс 27 гривень 290 грамів. Печиво від Рошен Мультікейк 29 гривень і 40 копійок за 180 грамів. Печиво здобне від своєї лінії з ароматом молока 43 гривні 250 грамів. 59 гривень 80 копійок печиво здобне з вареним згущеним молоком. Зефір від своєї лінії 39,70 300 грамів. У шоколадній глазурі теж 300 грамів 53 гривні. Празький, тістечка бісквітні 73 гривні і 50 копійок від Рошен. Печиво Деліція 53 гривні і 30 копійок 400 грамів. Такі пряники по 79 гривень 480 грамів. Маргаритка з маком, біскотті 58 гривень. Ви запитували про товари для діабетчиків. Фруктоза 79,60 пів кілограма. Ічня молоко згущене з фруктозою 72 гривні 360 грамів. Такі вафельки Артек із фруктозою 17,30. Печиво Марія затяжне 32 гривні.
Від торгової марки Deluxe багато акційних цін на макаронні вироби. 60 гривень та 50 копійок листи для лазаньї, вага 500 грамів. Така локшина 47 гривень 500 грамів. Витки, спіральки, пір'я та бантики. Ціна 38 гривень. В упаковці 500 грамів. Це є макарони із твердих сортів пшениці. Так, і ще спагетті є з акційною ціною, теж 38 гривень за 500 грамів. Вермішель 38 гривень. Макаронні вироби кільця 42 гривні пів кілограма. Рис довгозернистий Делюкс Жасмін 85 гривень і басматі 85 гривень. Рис шліфований 62 гривні 50 копійок. Такий фасований у пакетиках 500 грамів 46 гривень. І такий варіант за 43 гривні і 50 копійок. Булгур 35,50. Борошно від торгової марки «Розумний вибір» 5 кілограмів за 94 гривні та 50 копійок. Борошно «Хуторок» також 5 кілограмів, ціна 120 гривень. Борошно «Амбар» пшеничне вищого гатунку 91 гривня за 5 кілограмів. Є менші фасовки 2 кілограми 34,40 «Амбар». Борошно «Розумний вибір» 42 гривні та 10 копійок 2 кілограми. 1 кілограм 21 гривня та 70 копійок. Борошно кукурудзяне тонкого помелу 26,21 кілограм. Пудра цукрова 13,30 за 200 грамів. Розпушувач тіста 2 гривні та 50 копійок. Вага 18 грамів. Лимонна кислота харчова від «Розумного вибору» 100 грамів 13 гривень. Лимонна кислота Марія 25 грамів 4 гривні та 80 копійок. Стружка кокосова 13 гривень за 40 грамів. Такий стандартний, я б сказала, цукор, не акційна ціна 33 гривні від «Розумного вибору» 1 кілограм. І це новинка, що не так давно появилась, день у день цукор, 36 гривень за кілограм. Сіль рожева гімалайська супер чиста 27 гривень за 200 грамів. Йде із зіп-застібкою.
Гомілки курчат бройлер охолоджені 84,90 за 1 кілограм. Наша ряба. 84 гривні крило, чабатурочка, курчат бройлер. Сметана молокія 15% жирності 37 гривень. Кефір Галичина 2,5% жирності. Ціна 43 гривні. Об'єм 780 мл. Сир плавлений золотий резерв, вершковий або дружба 16,50, в упаковці 70 грамів. Сир напівтвердий, сот гавда безлактозний 58,50. В упаковці 150 грамів. Такий гавда 58,50 і Маасдам теж 58 гривень і 50 копійок. Сир м'який комо, є бринза або інсалата 46 гривень за 170 грамів. Виріб фаршовий часниковий 39 гривень за упаковку вагою 420 грамів. Ковбаса від м'ясної лавки молочна варена 550 грамів 87 гривень. Яйця курячі. Якщо брати поштучно, то ціна 5 гривень 64 копійки за штуку. Упаковками квочка С1 77,60, домашня квочка 81 гривня і 60 копійок. Від своєї лінії 68, 63 гривні і 40 копійок. Полтавський 64,40 і такий варіант 69. Ясноцвіт 71 гривня і 76 гривень. Масло молокія селянське 73% жирності 180 грамів за 77 гривень і 70 копійок. Від Делюкс солодковершкове 137 гривень за 180 грамів. Таке солодковершкове. Ото я розумію акція. Ви бачите? <laughs> Може, у вас є пельмені Валесто із телятиною та куркою 66 гривень. Ось так вони виглядають. У нас розкупили зовсім. Картопля фрі від своєї лінії 750 грамів. Ціна 82 гривні.
Суміш овочева для смаження вок 50 гривень за 400 грамів. Італійська ось така суміш, ціна теж 50 гривень. Морозиво Рудь, чорниця ожина 107 гривень. Ось такий варіант. В упаковці 500 грамів. Ціни на олію. Олейна не акційна 81 гривня 50 копійок. Щедрий дар 64,80 725 грамів. Майола 65 гривень 850 мл. Від своєї лінії олія рафінована 68,65. Із представлених найбюджетніший варіант — це ось такий від розумного вибору 60 гривень та 50 копійок 850 мл. Паштет шпротний, консерви рибні стерилізовані 160 грамів 37,80. Сардина атлантична, натуральна із додаванням олії 38,80. Сардина атлантична бланшована в олії 48,70. Кілька чорноморська не розібрана в томатному соусі 28,30. Кілька з квасолею 38 гривень. Такий варіант 40 гривень. Кілька балтійська не розібрана, обсмажена у томатному соусі. Від своєї лінії каша горохова зі свининою 72 гривні та 40 копійок. Каша гречана зі свининою 75,50. Яловичина у власному соку 78 гривень та 20 копійок 325 грамів. Свинина у власному соку від своєї лінії 98,50. Яловичина у власному соку 111,30 за 525 грамів. Свинина тушкована 80 гривень та 50 копійок 525 грамів.